Все, я сделал.
Ну давайте, ну ебать копать.
Ешь, ну я дай прочитаю сначала, я ж текст не знаю. Сижу нормально?
А, глаза только открой и все. Ты не в камеру, ты вот сюда смотри.
Раз, раз. <clears throat> Вітаю, друзі! Ми починаємо. Два роки тиші, а потім сльози на камеру. Останнім часом мені читачі постійно пишуть: чому нас заблокували? Навіщо ти чіпаєш Сергія? Навіщо ти розганяєш цей конфлікт? Друзі, вибачте, відповідаю прямо. Є люди, які, не розібравшись в ситуації, одразу стають на чийсь бік. Я їх називаю хомячки. Вони прочитали перших три слова поста, побачили, що хтось ображає Сірожу, і вже летять у бій. Але питання взагалі не в образах. Питання в грошах. Питання в звіті, якого не було два роки. Два роки ми просили простого – це прозорості. Я не один, нас декілька телеграм-каналів. Два роки люди ставили одне запитання. Пане Сергій, де звіт? Це питання в каналі Тривога, коли звучало у вас в чаті, ви одразу блокували. Ми не чекали від вас ні слізне відео, не історії про те, як мене Сашка Прокоп'єв обмовив і хоче нам споплюжити канал, а нормальний, структурований фінансовий звіт з підтверджуючими документами. Чому його потрібно було вибивати? Мені невідомо. Чому не можна було по-людськи зробити його одразу? Пане Сергій, якщо був би звіт вчасно, усієї цієї історії б не було. Я думаю, це логічно. Поховання та дивні витрати. За нашою інформацією, отриманою з розмови з адміністрацією каналу, чотириста сімсот тисяч гривень сума пішла на похоронні витрати на постраждалу сім'ї адміністрації каналу. Були організовані поминальні заходи, оренда приміщення та поминальний обід. Частина коштів на перельоти родичів із-за кордону. Перекази здійснювалися з картки на картку, без квитків у звіті. Замість детальної документації просто був наданий набір чеків. І головне запитання: чому гроші, які збиралися для постраждалих родин загиблих людей, були витрачені саме так? Пан Сергій Судець сказав, що вони візьмуть списки і всім буде надана допомога.
Чому їх не розподілили між усіма? двадцять одна родина загиблих, сімдесят чотири людини постраждалих. Чому всього до десятка людей була надана фінансова допомога? Чому комусь десять тисяч, а комусь двісті тисяч? Чому саме сім'ї Гайдаржи вирішили зробити такі похорони? Не Анастасії, яка жахливо постраждала та втратила сина та чоловіка. Царство їм небесне. За нашою інформацією, влада виплатила родичам на поховання по сорок тисяч гривень на одну особу. Тоді чому за наші кошти ви зробили собі поминальний вечір і гідно вшанували лише сім'ю Гайдаржи? Згідно з їхніми релігійним віруванням, для них це є нормою влаштувати поминки на сімсот тисяч гривень. Хіба інші не заслуговують на гідну останню путь? Лише тому, що вони не віруючі? Для мене це незрозуміло. Цифри, які не сходяться з нашими підрахунками, це чотириста-сімсот тисяч гривень. Це похоронні витрати на одну сім'ю родичів адміністрації каналу. Близько сімсот тисяч – це вже конкретні е, витрати родині Анастасії, Ірині і, якщо я не помиляюсь, Світлані.
Миша, все переписываем, у тебя скучное лицо. Тебе никто денег не даст.
Приблизно півтора мільйона гривень без чіткої публічної розшифровки. Ну, в остатку мінус сорок тисяч гривень. На ці кошти, на жаль, не було звітів. Це, на жаль, не дріб'язок. Це гроші людей. Це гроші, які донатили з останнього. І так, ми маємо право запитувати, куди пішли ці кошти. Окремі збори. Після ракетної атаки п'ятнадцятого березня було зібрано триста дев'яносто п'ять тисяч гривень. За дев'яносто днів не було знайдено жодної постраждалої родиною Аліною Клюквіною для надання фінансової допомоги їм. Гроші, які були зібрані для постраждалих людей, пройшло, просто пішли на основну банку каналу. Під давлінням телеграм-каналу «Південь» Аліна Клюквіна дев'яносто днів йому писала, що не може знайти жодного постраждалого, що була атака п'ятнадцятого березня. З банки, на яку збирали постраждалих для постраждалих одеситів, лише через три місяці значна частина коштів була передана на Охматдит, а саме сто тисяч гривень від Аліни К та сто шістдесят чотири тисячі гривень від Сергія С. Частину на банку Сідака, а саме двісті сорок вісім тисяч гривень, які залишилися зі збору. Чому не напряму тим людям, для кого збирали ці кошти, які постраждали під час ударів по Одесі?
Ты можешь сказать это с выражением в одном тоне, только с мимикой твоего лица, как ты это умеешь делать? Ну это просто постная хуйня какая-то, блядь. Давайте по новой, поехали.
Чому лише під тиском каналу «Південь» почалися рухи? Це питання для нас досі відкрите. Тепер історія з трьома мільйонами. За нашою інформацією від Сергія Гайдержи, йому було зібрано окремим збором три мільйони гривень на будинок. Но квартира, в якій він проживав на Добровольського, що була розрушена, була орендована. Нормально це чи ні? Що зібрали три мільйони на існуючу квартиру, вам вирішувати. Чому тоді вони не оплатили поховання та панахиду з цих трьох мільйонів, для мене загадка. Чому вирішили зробити, як я кажу, пір на весь мір або танці на кістках за гроші, які мали бути надані родинам постраждалих? Хочу зазначити, не родині, а родинам постраждалих. Це дуже важливо. Але замість відповіді ми отримали тільки погрози. Найцікавіше почалося після того, як ми почали жорстко ставити запитання. Пішли дзвінки, пішли погрози, розмови про те, що приїдемо, розберемося, приїдемо з журналістами, приїдемо тебе викривати, поїдемо до твого командування та тебе поставлять на місце. Пане Сергій, ви серйозно? Два роки без звіту – це нормально? Але щойно публічно два роки вимагаєш прозорості, одразу тиск? Я не знаю. Пане Сергій, це позиція впевненої в собі людини? Чи це є дії, гідні звання офіцера? Гроші на лікування. Є питання і щодо лікування. За словами учасників розмов з адміністрацією каналу «Повітряна тривога», частина коштів переказувалась напряму лікарям на картки. Хоча офіційно заявлялося як безкоштовне лікування для постраждавших від російської агресії. Якщо це так, чому не відображено чітко в звіті? Хоча, як це мало виглядати? Подяка лікарю тире п'ятдесят тисяч гривень. Ну, таке з. Також є питання до трансферу, на який було виділено двісті дев'яносто п'ять тисяч гривень. Де документи на трансфер Анастасії на швидкій до Польщі, а потім до Німеччини? Якщо ви його сплачували, можна було б надати документи, що ви його сплатили. Якщо все прозоро, будь ласка, покажіть, що все прозоро. Хотів би затронути тему бізнес всередині каналу. Це окрема історія за так звані скайшути.
За словами представників каналу, вони їх самі придумали, самі виготовляють, самі встановлюють собі ціну, самі збирають на них гроші у себе в каналі і самі у себе їх купують. Питання два. Наскільки собівартість відповідає ціні закупівлі? Ну, та чи це, по-вашому, нормально собі такий бізнес робити, що ти все у себе сам робиш? Різниця там, м'яко, чи, м'яко кажучи, цікава. До речі, адмін проговорився, сказав реальну вартість вашого скайшута. Але це вже питання, на жаль, до вашої совісті. Про емоції. Так, я був різкий. Так, я дозволив собі зайве слово. І я це повністю визнаю. Але мої емоції не виникають на порожньому місці. Коли з вашої сторони два роки мовчання, коли мільйони без розшифровки, коли замість документів сльози на камеру, що Сашка партизан рушить мені життя та погрожують моїй сім'ї.
Миша, скажи, что ты такой умный? Ты читай то, что тебе дали, только с выражением и все, блядь. Твоя задача здесь, извини. Давай.
Я не спорю. Я в одному відео трішки перетнув черту. Та прошу вибачення за те, що я назвав вас петухом. Дійсно, тут я не правий, так, я не мав права це казати. Пробачте. Але якщо я б мене спровокували оцим вашим повідомленням, оцим, оцим, нічого б цього не було б. Пане Сергію, все, що зараз є, все, що зараз відбувається, це діло ваших рук. Не моїх, ваших. І тепер про головне. Я нікого не змушую приймати мою сторону та позицію. Я просто ставлю запитання. Пане Сергій, чому звіт з'явився лише після нашого тиску? Чому кошти розподілені саме так вибірково? Чому значні суми пішли на похоронні заходи сім'ї адміністрації? Чому залишилися кошти без чіткої деталізації? Де сорок тисяч гривень? Це ви рахуєте нормальний розподіл коштів? Комусь все, а комусь нічого. Чому до десятка людей вибірково отримали допомогу, а вісімдесят остальних не отримали ні копійки? Це нечесно по відношенню до людей, які донатили, як мінімум. Це нечесно до відношення до людей, які постраждали. Но, шановні читачі та глядачі, я хотів би чесно сказати, нехай кожен відповість на це питання собі сам. Чи чесно було все розподілено. І так, шановні читачі, фінал.
Якби звіт був одразу, цього відео б не було. Якби була прозорість, про яку вони казали, цього б конфлікту не було. Але поки є питання. І, на жаль, для них я буду їх задавати. Бо мовчати означає з ними погоджуватись. Дякую всім, хто думає своєю головою. Разом ми сила!
Давай по новой, Миша, все хуйня.